Миколай, Миколай, втілення усіх надій. Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки. Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Веселі конкурси, щирі посмішки, подарунки та благодійність. У Бориспільському муніципальному театрі «Березіль» 30 листопада урочисто відкрили першу у місті резиденцію Святого Миколая. Для Борисполя ця подія дитячих розваг, адже подібний проєкт тут організовували вперше. Як розповідає виконуюча обов'язки директора та художня керівниця театру Наталя Смирнова, над ідеєю створення працювали довго і натхненно.
Ідея виникла у мене, ну, вона так мені залетіла в голову, і я потім звернулася з цією ідеєю, пропозицією до управління культури, і цю ідею підхопили, і ми разом вирішили зробити в цьому приміщенні резиденцію Святого Миколая. Я хочу сказати, що це вперше таке у нас, раніше не було, саме в театрі, при театрі такого заходу не було. Тому це дійсно вперше, і для Борисполя вперше, я так сподіваюся, судячи з тих питань і дзвінків, які до нас приходять. Ми це свято готували, дуже давно про нього думали, готувалися, робили різні варіанти оформлення, думали, як це зробити, щоб було красиво, цікаво, щоб ми змогли подарувати дітям казку. Бо дійсно цей захід ми хотіли зробити з добром і для дітей.
Пані Наталя згадує, що ідея виникла ще влітку, а вже активна підготовка стартувала у вересні. Проте процес постійно розвивався та змінювався. Вона додавала нові святкові декорації, доповнювала програму та вдосконалювала атмосферу, щоб кожна дитина відчула справжнє диво.
Ми спочатку думали про те, що нам потрібно, але ж знаєте, як буває, думаєш одне собі, уявляєш, а потім, коли вже заходиш на цю територію, там десь щось міняється, щось переставляється, щось додається, якісь ідеї. Ну, цю ідею ми десь з літа, влітку вона була, у нас виникла, і вже майже з вересня ми почали все готувати, тому що закупити там ті ж самі невеличкі подаруночки для дітей, але це треба зробити завчасно, щоб не в останню мить робити. Звичайно, оформити все, підготувати. От сьогодні ви були на відкритті, ту ж саму програму з дітками.
На маленьких гостей чекає насичене свято, веселі пісні, рухливі конкурси, чарівні подарунки, можливість написати власного листа до Святого Миколая та взяти участь у яскравому хороводі. До створення казкової атмосфери долучилися актори муніципального театру «Березіль» та учні дитячої музичної школи імені Лариси Остапенко.
Своїми емоціями від відкриття поділилася відвідувачка Ангеліна, яка прийшла разом із подругами. Дівчина розповіла, що найбільше їй сподобалося співати пісні та розповідати віршики.
Ми водили хороводи, ми з Лізою були сантиками та розказували вірші для діток, які сьогодні прийшли на нашу резиденцію. Ну і нашою групою розказували дітям, ну, як взагалі появився там Миколай. Ну, так. Мій одривок – це бідним дітям у потребі дарувати він любив, аж Господь все добрий в небі Миколая полюбив.
Також Ангеліна додала, що обожнює День Святого Миколая за атмосферу добра та очікування сюрпризів.
Подобається те, що в це свято завжди сніг іде та за подарунки, та те, що всім дітям Миколай робить дуже добрі дуже гарні подарунки. Листа написала і гарно, мабуть, поводила. Ну, це Миколай скаже, він же за мною наблюдав.
Своїм віршиком для Миколая поділилася ще одна відвідувачка свята – Марія. Дівчина підготувала його заздалегідь.
Перед святом Миколая. Цього року Миколая я так і підстережу. Мама хай про це не знає, їй нічого не скажу. Чемно в ліжечко лягаю, ніби закриваю очі й виглядаю Миколая. Спати я цілком не хочу. Коли буде під подушку класти цукерки і горішки, то я гляну на святого хоч одненьким очком трішки.
Окрім святкової програми, захід має і благодійну мету. Протягом тижня кожен охочий може зробити свій внесок, відвідавши резиденцію в театрі. Усі зібрані кошти передадуть на підтримку Збройних сил України.
Всі кошти, які ми плануємо зібрати з цього заходу, підуть на потреби ЗСУ. І ми відразу всіх відвідувачів про це попереджаємо. Але ми хочемо, щоб до нас прийшло якомога більше дітей. Тому ми це робимо по запису і потім кожного дня звітуємо про зібрані кошти. І взагалі все потім буде обов'язково оприлюднено про всі зібрані кошти.
Відчути святковий настрій та магію резиденції Святого Миколая відвідувачі мають змогу з 1 по 7 грудня у театрі «Березіль». Олександра Криворот, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.